У 2011-му спалахнув перший скандал РАКИЦЬКОГО, пов'язаний зі збірною України. Тодішній керманич національної команди Олег Блохін звинуватив Ярослава та Андрія Ярмоленка у тому, що вони перебільшують серйозність своїх травм, щоб уникнути участі у спарингу зі Швецією.
Лікарі мені доповіли, що у Ярмоленка гематома привідного м'яза, а у РАКИЦЬКОГО – стара травма коліна, яка час від часу турбує больовими відчуттями. Я з таким коліном грав років 10.
У відповідь РАКИЦЬКИЙ божився: ніякої симуляції немає. Він прагнув потрапити у збірну і не мав наміру руйнувати це досягнення. Місце національній команді центрбек собі таки зберіг та руками демонстрував надійну гру. Але найбільше запам'ятався не досягненнями, а впертою відмовою виконувати національний гімн. Не співав і ніхто мене не змусить, зухвало заявляв РАКИЦЬКИЙ. І продовжував гнути свою лінію навіть після того, як Росія окупувала такий дорогий його серцю Донецьк.
Можливо, ви гімн не знаєте.
Да, знаю я все. Я настраиваюсь на игру. Моя задача выйти, показать хороший футбол, правильно? Я думаю, людей должно устраивать, как я играю. Все, я им и все доказываю на поле. У нас Фоменко тоже не поет гимн. Дальше что? Могу с ним рядом становиться там.
Это пиар просто, Катя.
Молча и всё.
Через кілька років РАКИЦЬКИЙ видасть не менш зашкварний коментар на пропагандистському каналі країни-окупанта.
Кто-то говорит, что вы не хотите больше за сборную Украины выступать. Я вот хотел понять.
Я когда-то такое говорил. Я выхожу на поле. Ну, ребят, послушайте, там люди, вся страна поет гимн. И футболисты поют гимн. Ну, для меня одно правило. Если вышел на поле, надо отдавать себя полностью. А не, сейчас как загорланю, как Лепса, бля. И приду и сдуюсь, правильно? Ну, зачем оно мне надо?